Запалімо пам'яті свічу, всім святим молімось в Божім храмі за душі закатованих катами. Молитву нашу, Господи, почуй. Згадаймо тих, хто з голоду зітлів, кого та смерть поклала у могилу. Мільйони українців. Боже милий, чому ти наш народ не захистив? Матусю, хлібця, квилила дитина, а в хату вже злетіли смерті круки, вмирали села в невимовних муках. Лежала Україна в домовині. Хто відповість, скажіть, за той терор, за те ганебне збочення й жахіття, за геноцид минулого століття, за той лихий страшний голодомор? І знову смерть посіяли кати, і знову геноцид, і знов наруха, танцює на людських кістках катюга. Відходять українці в засвіти.